Про широкий, сердитий бідер завима, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на тупору І хвари де де виглядав, Не наче човен в сині морі, то виринав, то потопав, ще третій півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі хаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів. Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, що з біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, А може, жде козаченька, щоб заоскапати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить. Сама несна попричина, що таке і робить, так ворожка поробила, щоб менше скучала. Що, бач, ходяла півночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутись та, мабуть, і загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко. Слізеньки дівочі Орел виняв карі очі на чужому полі. Біле тіло бобки з'їли, така його доля. Дарма що ніч його виглядає, не вернеться козаченько та й не привітає, Не розплете довгу косу, кустку не зав'яже не на ліжко. Домовий, да. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро б вона полюбила Козацькі очі. Прости сироту, кого ще й любити ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Шли їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив, сумує, воркує, білим світом нудить, вітає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, коли не до Бога милого питать, а хто ж їй розкаже, а хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім тунаю коня напова, чи може з другою другою кохає, її чорнобриву уже й забував. Якби то далися орлині і крила, за синім би морем милого знайшла, Жибого любила, другу б задушила, а до неживого уяву лягла. Не так серце любить, щоб з тим поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Жури спаша жалю завдаєш, Боже мій милий, така її воля, така її щастя, така.